Приїхала ось у своє село. п'ятдесят років тому я родилася в цій хаті. Десь років двадцять-двадцять п'ять назад тут ще вирувало життя, а зараз пусті хати стоять. Все заросло, все покинуте. Тут жила я, там жила сусідка, там он сусіди були. І так практично все село. Все закинуте, все покинуте. Розпач на душі і сльози на очах. Все заросло кущами, деревами. А тут колись бігали діти, жили люди. Було весело і добре всім. Зараз практично тут нікого не осталося.